Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Про події цього дня у викладі наших кореспондентів. Залишайтесь з нами. Учора Україна вшанувала своїх героїв. Відзначення цього дня було започатковане у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли від рук агента ен ка ве ес у Роттердамі загинув засновник і керівник ОУН полковник Євген Коновалець. У травні ж загинули ідеолог державної самостійності України Микола Міхновський, керівник української національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого Симон Петлюра. Про них та багатьох інших героїв розповідали на урочистостях у нашому місті. Більше про події розкажуть мої колеги.
На Майдані Незалежності увагу стриян привертала розгорнута Конгресом українських націоналістів велика документальна фотовиставка борців за волю України. Тут, біля пам'ятника будителям нації, з ініціативи КУНу відбулося віче. Відкрив його голова міської організації КУН Ростислав Годь.
Сьогодні ми згадуємо князівських борців, князя Святослава, князя короля нашого єдиного Данила. Сьогодні ми згадуємо трембіти Олекси Довбуша. Сьогодні ми згадуємо месників Устима Кармелюка, козацькі чайки під Трапезундом і Варною. Але найближче до нас двадцяте століття. Це боротьба, жертовна боротьба Української повстанської армії.
Численні промовці згадували загиблих героїв, їхні подвиги, факти і події довгорічної боротьби за незалежність України, що триває і сьогодні. Вносили цікаві пропозиції, висловлювали рішучість бути гідними продовжувачами справи загиблих і живих героїв.
Ми не повинні плакати за нашими героями, а тішитися, що у нас вони були. Сьогоднішній день якраз і день прекрасного дня травня, де загинув наш славний Коновалець, перший, який організував організацію українських націоналістів, яка вела всю боротьбу від дев'ятнадцятого до теперішнього століття.
Цей день хочу привітати наших шановних учасників визвольних змагань. Вся українська нація вам низько клониться і дякує за вашу боротьбу.
Стоячи на цьому майдані біля наших визначних постатей Шевченка, Франко, Лесі Українки і відзначаючи сьогоднішній день свято героїв, переконуєшся, що Україна недаремно втягнула в себе, в свою землю стільки крові, пролитої крові наших героїв, оскільки ми вже незалежну Україну маємо.
На жаль, ми маємо її поки що за формою, і наше життя, нашого покоління, і вас, шановна молоде, зміст нашого життя наповнити нашу українську державу національним духом, національним змістом. І честь і хвала нашій патріотичній владі в місті Стрию, міському голові, що всебічно підтримується це свято уже впродовж двадцяти років. Треба відзначити, що держава не хоче це свято визнати державним. Ось це є біда, це є свідчення того, що в незалежній державі ми не маємо змістовної держави. Але я переконаний, що так довго не буде, що цей режим, який сьогодні вже третій рік пішов, мордує країну, скоро відійде.
Олег Канівець запропонував створити оргкомітет по спорудженню до сторіччя У С С пам'ятника січовому стрілецтву, яке було сформовано у Стрию в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Учасники віча пішою ходою рушили до Народного дому, де відбулася урочиста академія. Участь у ній взяли ветерани національно-визвольних змагань, керівники міста і району Роман Шрамов'ятий, Володимир Борій, депутати, представники громадських організацій, молодь. Згадавши поіменно загиблих провідників і героїв, вони вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. З доповіддю виступив голова Конгресу українських націоналістів Стрийщини Микола Магас, який, зокрема, зазначив.
Свято героїв – це свято лицарів визвольного чину, які на перший поклик революційної сурми беззастережно виконували найвищий наказ нації, ціною самопожертви здобували статус державної самостійності рідного народу. В довгому і скорботному переліку творців української державності у двадцятому столітті найпочесніше місце займає покоління героїв Великої доби тисяча дев'ятсот тридцятих — п'ятдесятих років, яке без сумніву і страху ідею самостійності України підняли на найвищий п'єдестал. Сьогодні від нашого покоління в цілому і кожного з нас, зокрема, залежить, чи звучатиме гордо і могутньо ім'я Україна і український народ в третьому тисячолітті на вершинах духовної цивілізації, людської цивілізації, чи кане воно у забуття, зазнавши духової і фізичної смерті. День двадцять третього травня мусить бути для нас днем іспиту совісті, днем, яким кожний поставить собі питання, що зробив він за останній рік для здійснення заповіту тих, що є в могилах, що в могилах лягли. Хай день двадцять третього травня, день нашої зустрічі з духами героїв, буде днем оновлення наших душ. Хай день цей дасть нам силу і витривалість до дальшого змагу.
Від учасників урочистої академії були покладені квіти до пам'ятників Степану Бандері і Ярославу Стецьку. Завершилося зібрання концертом муніципального чоловічого хору «Каменяр».
Василь Алєксєєв, Тарас Семигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Більше про заходи до Дня героїв у Стрию дивіться на нашому каналі у передачі «Доки жива пам'ять». Стрийщина край багатий історією і духовними традиціями, що яскраво відображені в експозиціях громадських музеїв. Так, у районі збережені і діють музей садиба родини Степана Бандери Волі Задеревацька, Олекси Гасина в Конюхові, велич повстанської слави ОУН-УПА в Кавську, провідника ОУН, вчителя Зиновія Гойсака, корифея української музики Філарета Колеси в Ходовичах і Маркіяна Шашкевича в Дулібах. Славна Стрийщина і музеями історії сіл Заваді, Верхня Стинова, Великі Дідушичі і Баня Лисовицька. Кожен, хто працював і працює в них, заслуговує на глибоку шану і повагу. Про все це йшлося на урочистостях з нагоди Міжнародного дня музею у селі Воля Задеревацька на базі музею садиби родини Степана Бандери. До пам'ятника провіднику нації учасники їх поклали квіти. Благословив усіх присутніх отець Михайло Коцуровський. Привітали музейних працівників району і вручили грамоти голова районної ради Роман Козак і заступник голови райдержадміністрації Леся Гаврилів.
Святочну громаду я хочу передати вітання від голови Стрийської районної державної адміністрації Володимира Бурія з цим святом, свя... всесвітнім святом музеїв. Ви знаєте, трішки, може, дорослі е, завидують тим діточкам, які сьогодні стоять, що вони ростуть в такий час, який вони можуть виховуватися на спадщині нашій, для нас Стрийщина велика на спадщину героїв. Як, як не вам, як тим ангелятам розносити по всьому світу, розказувати, як ви любите свою батьківщину маленьку, ви гордитеся, що ви живете там, де був Бандера.
А з пісенними та поетичними вітаннями до присутніх звернулися юні артисти місцевої школи, муніципальний хор «Каменяр» і жіночий квінтет Національного академічного хору імені Вірьовки.
Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина.
Гайда на екотолоку. До Дня міста у Стрию приберуть центральний пляж. Організаторами заходу є низка громадських організацій Стрия та підприємці. Лозунг толоки – чисте довкілля, чиста річка, приємний відпочинок. Взяти участь у прибиранні може кожен. Для цього достатньо не смітити. Толока відбудеться двадцять шостого травня, початок о десятій годині. Верховна Рада заборонила курити у громадських місцях. Згідно із законом забороняється куріння тютюнових виробів, електронних сигарет та кальянів. Тепер не можна буде потягувати димок у ліфтах, під'їздах житлових будинків, лікарнях, навчальних закладах та на дитячих майданчиках. Курити заборонили також у приміщеннях підприємств, обладнаних зупинках, готелях та гуртожитках. Згідно із законом, власник або орендар відповідної споруди зобов'язаний створити спеціальні місця для куріння. Воно має бути обладнане вентиляцією. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось завтра у цій же порі. Щасти!
Кажуть, в Україні веселіше за всіх живуть хіба що гудзики, бо вони постійно відриваються. Як і кому живеться сьогодні спортсменам, і не тільки довідайтесь зараз від мене. В студії Олег Филик. Вітаю. Президент Франції не поїде в Україну на Євро двадцять дванадцять. Франсуа Олланд дав зрозуміти, що не поїде в Україну на матчі чемпіонату Європи з футболом. Про це він сказав на прес-конференції в ніч із середи на четвер після неформального саміту Є С у Брюсселі. Я дуже люблю футбол, але те, що відбувається в Україні, це проблема, заявив президент, відповідаючи на запитання журналістів. Раніше Рада європейських політиків у знак протесту проти ситуації навколо Юлії Тимошенко відмовилися від відвідування української частини чемпіонату Євро двадцять дванадцять. За інформацією німецьких ЗМІ, канцлер Ф Р Н Ангела Меркель збирається поїхати на Євро тільки в тому випадку, якщо Тимошенко випустять на волю. У що вірять футболісти? Нещодавно група українських соціологів склала рейтинг найпоширеніших футбольних прикмет та забобонів. Як виявилося, на думку більшості спортсменів, гравцеві, який бажає отримати перемогу, не слід стригтися та голитися безпосередньо перед матчем. До речі, цей забобон поширений і в середовищі студентів. Їм забороняється стригтися та голитися перед екзаменом. А ще можна покласти в гетри щасливу монетку. Її також рекомендують закопати на удачу за воротами. А бутси рекомендується зашнуровувати завжди з однієї тієї ж ноги. Цієї ж ноги раять виходити на поле. Що стосується воротарів, то їм безпосередньо перед свистком про початок гри слід доторкнутися до штанги. І ще одна прикмета стосується представниць прекрасної половини людства. Дружин футболістів не можна пускати в клубний автобус, який везе футболістів на гру.
Любов до футболу лікує навіть гіпертонію. Результати наукових досліджень принесли чудові новини для затятих футболістів. Виявляється, любов до футболу здатна лікувати гіпертонію. Звісно, мова не йде про футбольних фанів, які просто спостерігають за грою своїх кумирів, зручно вмостившись на дивані, а про людей, які самі полюбляють побігати за м'ячем. Зокрема, у ході дослідження, проведеного співробітниками університету Копенгагена, було встановлено, що всього лише три місяці занять футболом достатньо, щоб нормалізувати кров'яний тиск. І більше того, вагу у людей, які ведуть неактивний спосіб життя. Науковці повідомили, що незважаючи на те, що медики зазвичай прописують дієту, лікувально-профілактичну гімнастику при гіпертонії, таких вражаючих ефектів за дев'яносто днів тренувань ніколи раніше не спостерігалося. Незвичайний футбол. У Сполучених Штатах набирає популярності футбол в нижній білизні. Зараз в планах вже створення самостійної ліги американського футболу в нижній білизні. Замість традиційних одинадцять гравців команди складатимуться з семи жінок, одягнених в одну лиш нижню білизну. Команди отримують оригінальні назви, такі як Новоанглійські ейфорії, Мрії Денвера і Зваблювання з Сан-Дієго. Організатори сподіваються, що ігри проходитимуть на великих стадіонах при великому скупченні чоловіків-глядачів. А от аргентинські фани до футболу ставляться більш ніж серйозно. Фани аргентинського Расинга вирішили, що півзахисник команди Джованні Морено буде грати краще під дулом пістолета. Джованні Морено прибув на тренування клубу в супроводі поліції. Річ у тім, що днем раніше футболіст зазнав нападу з боку вболівальників клубу, які не задоволені його грою в поточному сезоні. В ході інциденту представник хуліганського угруповання приставив пістолет до коліна Морено і пообіцяв наступного разу прострелити ногу гравця, якщо той не буде грати краще. І наразі це все. Прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і пам'ятаємо, на помилках вчаться, після помилок лікуються.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок п'ять відсотків. Температура повітря вночі дванадцять-тринадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. Вітер дутиме в південно-західному напрямку три-п'ять метрів за секунду.